Якщо тебе не розуміють, ніяка акторська гра не допоможе. Дикція та вимова – це те, що відрізняє новачка від професіонала. Привіт, мене звуть Олександра і ти на моєму каналі. Це в нас серія відео про влог, де ми розповідаємо, взагалі розмовляємо про озвучення, про те, як від нуля стати професіоналом. Я розповідаю нюанси, даю вправи. Тому якщо ти пропустив попереднє відео, ти можеш повернутися їх подивитись. Я закріплю їх десь ось тут зверху і внизу під цим відео, аби ти не пропустив. Отже, сьогодні ми розбираємо основи дикції, як правильно працювати. Я дам певні вправи, які тобі допоможуть вже почати працювати над своєю дикцією, її покращувати, і ти помітиш певний результат, що тебе більше слухають. Взагалі, це четверте відео, тому не забудь поставити лайк, підписатись на мій канал та натиснути дзвіночок, аби не пропускати наступні відео. Їх буде десять і три ми вже пройшли, тому не пропускай і поїхали. Взагалі, дикція – це чіткість і розуміння, і ми маємо з певною повагою відноситись до нашого глядача, слухача, до колеги, з яким ми розмовляємо, взагалі до людей, які нас оточують, щоб нас розуміли. Якщо ми говоримо про озвучення, то це наш глядач-слухач. Він не має прислухатись і здогадуватись, що ти сказав. Це має бути усе чітко, логічно і правильно, так, щоб він отримував насолоду від гри, так, щоб він дивився сюжет, а не сидів і думав, що ж ти там сказав. Певні е, типові проблеми у дикції, які ти точно помічав у інших, а можливо є в тебе. Відмічай, якщо у тебе така є. Це проковтування початку та закінчення слів. Це дуже типічна помилка, коли ми взагалі забуваємо, що в нас є кінець слова і в нас є початок. Ми десь говоримо закінчень і ковтаємо закінчення слова, бо початок слова, початок ми п загубили. Ось про що я говорю. Далі це розмиті губні та шиплячі. Ми пам'ятаємо, що у нас Б, П, так само В, Ф і шиплячі Ш, С. Це в нас, в принципі, ті літери, які ми дуже часто губимо, які ми не чітко вимовляємо. Туди ж і Х, туди ж і Г, і певні ще також є літери дзвінки, які ми також втрачаємо в звучанні, від цього втрачається наша вимова і наша дикція. Це монотонність. Коли ми будемо просто монотонно розповідати, що озвучення – це дуже цікава тема, усі поснуть і ніхто не буде тебе слухати. Тому якщо ти так робиш, припиняй це робити, починай правильно і емоційно розмовляти. Це не потрібно бути італійцем, але потрібно знати, де потрібно підвищити голос, де опустити і як взагалі працювати з інтонаціями. Це трошечки наступне наше відео, але ми сьогодні це зачепимо.
Також це правильна артикуляційна вимова і позиціонування. Нас не вчать в дитинстві, як потрібно вимовляти усі літери, як у нас в роті розташовується язик, губи, що взагалі з піднебінням там відбувається, аби звук виходив правильний, чіткий, не глухий і нас було чути. Давай поговоримо про артикуляційні вправи, бо впевнений, що ти вже засумував і дуже хочеш їх зробити. Я тобі зараз дам три круті вправи, які, якщо ти будеш виконувати кожен день по дві хвилинки, ти вже відчуєш результат. Поїхали. Перше, це ми крутимо язиком по колу десять разів в одну сторону і нон-стоп десять разів в іншу. Показую. В мене не гуляє щелепа, в мене гуляє тільки язик. Я максимально заходжу під верхню губу, м-м, максимально під нижню, м-м. І що найголовніше, мій язик максимально відходить в сторони. М-м, м. Це дуже важливо, щоб отут не робити десь в уточки, в цій качечці. Нам потрібно робити максимальний, таке максимальне коло. Ми робимо десять разів в одну сторону, нон-стоп десять разів в іншу сторону. Далі буде трохи таке відчуття, наче покусали бджоли наш язик, але він проходить за секунд п'ять-десять, тому не переймайся, але ми підкачуємо наш язик і він буде розмовляти чіткіше. Бо чіткість – це наш язик і наші губи. Наступна вправа називається помада, і це саме для того, щоб розім'яти наші губи. М. Я об зуби їх максимально розминаю, але не тільки спереду, а я не забуваю про куточки. М. Роби так хоча б по десять разів, і ти відчуєш, по-перше, як твої губи розминаються, і ти далі чіткіше розмовляєш. І ще такий невеличкий нюанс. Не забувай, що розмовляти вниз – це включати депресивні емоції і депресивні взагалі м'язи. Розмовляй завжди, щоб це було як на посмішці, щоб було видно верхні губи, а не нижні. Якщо в тебе видно нижні зуби, а не верхні, це означає, що ти не працюєш верхньою губою, а отже твоя вимова приблизно десь ось така. І, можливо, ти думаєш, що ти розмовляєш дуже чітко, але ні, ти розмовляєш не чітко. І третя вправа – це гримаса для того, щоб максимально розім'яти наше м'язи нашого обличчя і взагалі щелепу, губи. І ми робимо ось такі рухи, які тобі хочеться для того, щоб розім'яти. Не забувай, що щелепа також може працювати, і ми можемо її відкривати, бо ось таким маленьким ротиком ніколи не вийде дуже великий звук і ніколи не буде впевненості у собі. Тому працюй над цим, а ми поїхали далі. Далі це вправи із дикції. Перша вправа, я думаю, можливо, ти про неї чув, але я тобі нагадаю ще разок. Це вправа з олівцем. Ми затискаємо за нашими іклами олівець ось тут.
І починаємо з цим олівцем читати якийсь текст або скоромовку. Це дуже крута вправа, і ти помітиш, що після того, як ти почитаєш хоча б хвилинку з олівцем, ти будеш вже чіткіше розмовляти. Наступна вправа – це коли ми перебільшуємо нашу артикуляцію. Знову ж таки, для того, щоб розім'яти і для того, щоб потім чіткіше розмовляти, як то кажуть, в стандартному режимі. А отже, мені потрібно ось так читати текст для того, щоб я уявляла, що ти не слухаєш моє відео, а слухаєш його без звуку. Тобто я маю як читати по губах. І третя вправа – це, звісно, скоромовки. Тут ти можеш поєднувати з олівцем або з перебільшеною артикуляцією для того, щоб пропрацьовувати ті скоромовки. Але маленький нюанс – не читай їх швидко. Навпаки, читай їх так, щоби ти розумів, що ти вимовляєш кожну літеру. Швидкість вона прийде, але якщо ти читаєш не дуже чітко, не роби цього, це не буде працювати. Перед тим, як ми перейдемо до порад для практики, як взагалі практикувати дикцію, вимову, що з цим робити, я тебе хочу запросити до себе у закрите ком'юніті Voice Hub, де усі ті, хто хочуть почати озвучувати, працювати зі своїм голосом, вимовою, публічними виступами, ставати впевненою особистістю, там я даю вправи, подкасти, різноманітну інформацію, статті, також будуть розбори, зуми зі мною і дуже багато чого. Тому, якщо тебе цікавить інформація про Voice Hub, внизу під цим відео є уся детальна інформація. Переходь за посиланням і поради для практики. Перше, що я раджу, це вести голосовий щоденник. Так, таке існує голосовий щоденник. Це коли, наприклад, ти виконуєш певні вправи і ти записуєш себе на диктофон, підписуючи взагалі, коли ти це робиш, що ти там читаєш, для себе ведеш певний щоденник. І я тобі пропоную робити так перед вправами, а потім після вправ себе записувати. Яка різниця? Тоді ти будеш бачити ось цей прогрес, як ти рухаєшся і що взагалі а, у тебе, як то кажуть, відбувається, як ти покращуєш свої результати і як ти звучиш. Далі це виписувати помилки, які ти чуєш у своїй вимові з цього голосового щоденнику, або своїх відео, своїх сторіс, що завгодно зі свого озвучення, для того, щоб розуміти, де у тебе що не чутно, що негарно вимовляється, де слабкий голос і що потрібно покращити. Так знову ж таки ти будеш розуміти, в який напрям тобі йти. І останнє – це не, навіть не нехтуй цією вправою, це читати вголос. Візьми хоча б одну сторінку в день за правило читати вголос. Неважливо, який текст. По-перше, ти будеш відпрацьовувати дикцію, ти будеш відпрацьовувати правильну вимову, Також ти будеш працювати із голосом, ти будеш працювати із логікою мовлення і наголосами, і, звісно, що ти будеш працювати із акторською грою, якщо ти обереш художню літературу. Це дуже класний варіант читати вголос, і ми вже забули, коли ми це робили. Тому пам'ятай, що це також потрібно робити. Взагалі, чітка дикція – це половина успіху в озвученні. В наступних відео ми розберемо із тобою, як звучати професійно, як взагалі будувати ту логіку мовлення, як з нею працювати, щоби з нами хотіли працювати у майбутньому і розуміли те, що ми говоримо навіть у життєвому такому, у життєвій ситуації, у життєвому рівні такому. Тому, якщо тебе зацікавила взагалі тема озвучення, внизу під цим відео є дуже багато цікавої інформації. Доєднуйся до моєї школи озвучення Blueberry Studio, ти зрозумієш, що є багато варіантів, як можна підвищити свій рівень. Не тільки з Voice Hub, але в мене є і різні формати навчання, які однозначно тобі підійдуть. І якщо цікаво, записуйся до мене на консультацію, і я розкладу твій голос і твою вимову по поличках. Тому в наступних відео ми будемо розбирати інші теми. Не забувай поставити мені лайк і не забувай підписатись на мій канал. А я тебе очікую в наступних відео. Бувай!